Так, у нас сьогодні будуть пиріжечки в аерогрилі. Тестуємо. Ставлю в аерогриль на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. По факту буду відкривати, дивитися, кінечний результат обов'язково скажу, наскільки треба ставити. Так, пиріжечки, які приготовлені в аерогрилі. Це у нас іде яблучне повидло, а це у нас іде яйце та зелень. Рецепт дуже легенький, кому потрібно, розкажу. Берете триста грам теплого молочка, туди підігріли, туди додали сім грам сухих дрожжів, це пакетик, столову ложку цукру, пів столової ложки солі, все гарненько переколотили, відставили, просіяли п'ятсот п'ятдесят грам борошна, туди вбили яєчко, додали борошно, додали столову ложку оцету, все гарненько замішали тісто, додали сорок грам вершкового масла розтопленого, не гарячого, замісили, поставили в тепле місце на годину, на дві. Ну, дивіться, дивитеся по тому, як, яка у вас температура. Я ставила до груби, в мене підійшло за годину. І любу собі начинку. Я випікала пиріжки в аерогрилі, то сімнадцять-п'ятнадцять хвилин сто вісімдесят градусів. В духовці сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Тому рекомендую і насолоджуйтесь смачними пиріжечками. Це в нас іде повидло, а це в нас іде, ну це вже залишилося, було двадцять штучок таких, яйце та зелень.